Вітаю, колеги, на каналі Bereg Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. Сьогодні буде таке коротеньке достатньо відео. Начебто взяв з собою мінімальні речі, але щось здається, <laughs> як завжди, щось візьму лишнє. В общем, така ідея до мене прийшла. Дуже хотів а, половити на а, фідер, але хижака. Якщо ви розумієте, про що йде річ, це коли ви ловите рибку, насаджуєте її на гачок, закидуєте і чекаєте на хижака. Мені дуже завжди було цікаво така риболовля. Я в тому році декілька разів їздив, але нічого мене не вдалося зловити. І тому я вирішив в цьому році дочекатися тепла, коли ранком риба виходить, виходить годуватися ближче до берега. І зараз майже під саме вечір я приїхав а, буквально на годинку перед темрявою для того, щоб наловити а, невеличку рибку. Ну, по типу там плітку, вона більше всього живуча. От, складу її е, в відро, а завтра зранку або сьогодні, коли сяде сонечко, спробую половити хижака. І завжди було цікаво, вам така риболовля цікава чи ні? Напишіть в коментарях, якщо так, то спробую зняти для наших глядачів, для вас таке цікаве відео. Тому не перемикайтесь, буде цікаво, мабуть. І так, із чого починається завжди люба риболовля. Це, мабуть, підготовка місця та замішування прикормки. Знаєте, це найбільше займає часу в риболовлі, ніж наловити рибу. І так, сьогодні багато використовувати прикормки не буду, але якийсь кілограм буде мені саме в нагоді. Опа. Так. Взяв сьогодні саме на плотву прикормку. Зараз спробуємо дістати. Вода впала значно сильно і видно, Але комарів тьма тьмуща. Це, що більше не люблю ловити на вечір, це коли багато комарів. Це, звісно, може завадити сьогоднішній риболовлі. Фу. Ух, комаріщо, тьма тьмуща. Так. Швиденько замішали. Опа. Цікаво формат саме риболовлі на фідер, але хижої риби. Цікавий чи не цікавий вам? От. Чи хтось так ловить, чи використовує таку риболовлю. Якщо так, то можете по, може щось порадити. Бо я собі так вважаю, що саме плітка буде актуальна, її можна приїхати на водойму, наловити, в принципі, і проще всього, і використовувати як живий компонент. Я маю на увазі на, на гачок. Саме плітка краще всього ловиться майже в любу погоду. Тобто вона не перебирає харчами, так як карася там зловити чи ще щось. Це, звісно, тяжче набагато. Але мені здається, що якщо підловити хоча б п'ять пліток і потім сісти половити хиж... на хижака на них, да? На живця, як кажуть, то в принципі п'яти пліток буде достатньо. Тому і сьогодні в наборі в мене, що ж таке падає? В наборі в мене сьогодні вудлище три тридцять з тестом сорок грамів, котушка Ензон, кілограм прикормки та е, порція насадочного опариша. Ну, я опариша, звичайно, я маю на увазі такі коробочки порційні. Я їх взяв більше. От, покладу в холодильник і буду використовувати, бо на, на вихідних, щоб не заїжджати, не купляти, раніше можна встати і відразу поїхати на риболовлю. От. Дистанція тут, я думаю, неможлива. Я знаходжуся на річці. Річка тут а, якраз зменшує свою течію. І двадцять п'ять грамів стоїть а, годівничка, не рухаючись. Тобто, можна сказати, майже без течії.
От. Так як стоїть дуже велика спека, я думаю, в день виїжджати на риболовлю ну просто нема смислу. Вдень риба десь ховається в тінь, на глибину, бо сонечко припікає дуже гарно. А якраз ось на вечір або самого рання можна приїхати і непогано відловитися. Але ціль в мене сьогодні не така. Ціль сьогодні підловити п'ять пліток. Взяти їх з собою і потім виїхати або сьогодні спробую, або завтра зранку. Бо коли ловив на спінінг, то саме ранкова зорка, як кажуть, пробуджує судака активніше. Хоча на вечір, знаю, багато друзів ловлять і судака на спінінг. Тому тут правил такових, мабуть, немає. Сильних я маю на увазі такі. Кому повезе на вечір, кому повезе зранку. Так. Монтаж буде інлайн, звичайний, нічого складного. Протягнули, протягнули, зав'язали і готово. Так. А от вставку я буду робити, мабуть, з товстої жилки. Товсту жилку я маю найтовщу, мабуть, нуль вісімнадцять, так? Так, нуль вісімнадцять у мене. Фуда Hooks. І зараз я зроблю собі вставочку. Що я роблю? Я спочатку закручую в косичку, потім зав'язую вузлик, вісімку на кінці, де буде петелька, куди буде вставлятися мій повідець. Це я роблю для того, щоб не розплутувався, не розплутувалася ця косичка, ну, чи скрутка, я би так сказав. Потім скручую десь сантиметрів зробимо десять. Десь сантиметрів десять.
Раз. Раз. Ну, може сантиметрів десять, може дванадцять, десь так, плюс-мінус. Потім знову вісімка, вузлик є. І потім я роблю, відступаю десь сантиметра півтора і знов роблю е, вузол вісімку. Раз для того, щоб потім завести в карабінчик. Легше. Опа. Ну, зараз покладу, бо заважає. Раз. Опа. І заводимо. Єсть. І лишнє ми відкусуємо. Опа, у мене є такі ножиці. І на цих ножицях, цими ножицями відрізаємо кусочок. Та що ж таке запуталося все. Так. Опа. Єсть. Так. Тепер нам треба стопор. Він у нас ось о, єсть. Так. Це маленький стопор. Один мій більший. Угу. Ось. Стопорочок. Так. Так, ну що. Так, ну що, монтаж я зробив. Це інлайн. Кидає на вісімнадцять метрів. У мене коричнева прикормка і вудлище Enzone, Enzone Z, точніше Enzone Feeder в довжині три тридцять з тестом сорок грамів. Котушка у мене шеститисячна Enzone. Чому шеститисячна? Я не люблю маленькі котушки використовувати на, на своїх вудлищах. Я не знаю, мені не дуже приємно. Я так краще зроблю п'ять-шість обертів і вже прийде до мене моя е, годівничка. Ось так. Може воно некомфортно, бо тяжко, але я так звик, з-, звик уже і мені, в принципі, це не мішає.
Так, комарня. Вже сезон, не забувайте, якщо ви їдете так, фух, метелик, якщо ви виїжджаєте на риболовлю, брати з собою якийсь спрей проти комарів, бо на вечір комарів тьма, я хочу сказати. Так, повідець в мене метровий, гачок в мене шістдесят шість два нуля в розмірі шістнадцять. І е, повідець у мене нуль дванадцять метровий поставив, бо я прийшов сьогодні половити саме дрібненьку рибку. Опа. А, комарі, комарики. Також хотів нагадати вам, що на нашому каналі проходить зараз конкурс. Конкурс називається «Донат». Вже достатньо людей приймають участь, деякі просто підтримують цей збір і навіть пишуть, що не хочуть приймати участь в розіграші. Вони просто хотіли задонатити, допомогти нашим хлопцям. Так що, якщо ви так само хочете приєднатись, не забувайте, під цим відео буде посилання на відео або вискочить десь тут шилдик, і ви можете перейти на це відео та там прийняти участь в розіграші. Розіграємо ми котушку DAIWA Ninja шеститисячна, а донат мінімальний це п'ятдесят гривень. Це не так багато для того, щоб прийняти участь. Тому, будь ласка, прошу вас допомогти в зборі коштів. Так, вже є перше клювання, але щось воно не дуже таке було внятне. Дьорнуло і залишило. Подивимося, що у нас там на гачку. На гачку у нас пожований опариш. Так, так, є один пожований опариш. Ми його знімаємо, викидуємо і залишаємо ось якраз вам такий приклад. Якщо у вас було клювання і ви бачите, у вас пожований опариш, краще зніміть один, якщо у вас було два, і насадіть лише один опариш. Риба зараз е- тільки приглядується до вашої насадки, її там невелика кількість, і вона ще перебирає харчами, я би так сказав. А коли вже стане там стайка, то вони будуть хватати, хто перший, щоб ухватити вашу насадку. Тому краще на початку зменшити насадку, щоб риба могла ковтнути з першого разу, а не тільки потягати за кінчик опариша, так як в мене зараз відбулося.
Ну що, ось і перша риба, яка відгукнулася на нашого опаріка. І це у нас ось така гарна плітка. Опа. Оп, опа, подивіться. Розмір те, що треба. Ось. Супер. Супер розмір, подивіться. Якраз те, за чим ми сьогодні і прийшли. О, гачок зараз відпущу. Опа. Дуже гострі гачки, дуже гострі. Впиваються просто. О, впиваються в кожу. Опа. І так, друзі, подивіться на цю гарну плітку. Ось. Це розмір якраз на таку гарну велику рибу, якщо ловити на живця. І так, ну що, що у нас вдалося підловити? Підловив я дві плітки. Одна зачот іде на живця, але друга вже була така під грамів триста п'ятдесят, і, чесно кажучи, її на живця брати вже, мабуть, буде не дуже актуально, бо це має бути ну, просто дуже величезна риба, щоб на неї вона клюнула. Тому я відпустив її, хай собі підростає. Що хочу сказати, що як тільки почав давати опариша а, до Годівнички по три, по чотири штуки, плітка просто збільшилась. І клювання вже такі стовідсоткові, бо до цього такі клювання були якісь дуже дивні. Так один раз вдарило і стояло. Знову оп, оп, єсть. Я от як зараз. Вдарило, а потім доганяє. Тобто риба спочатку захвачує насадку, відпускає, треба почекати секунду. О, оце мій розмір ідеальний, дивіться, оце ідеальний розмір для а, того, щоб використовувати на живця. Ну просто, мені здається, ідеал ідеальний. Ось, оце розмір те, що треба. Будемо забирати. І, а, як бачите, без червоного опариша не хоче клювати риба. Тільки з червоним опаришем. Білий та червоний. Плітка найбільше це полюбляє.
Ну що, в принципі, майже об'єм виловленої риби на сьогоднішній день, яка мені була потрібна, я вже зробив. Плітка дрібна клює швидше, але за більш такою, я би сказав, більшим розміром треба сидіти довше. Але зараз якраз розмір, який мені потрібно, він і клює. Навіть один невеличкий, невеличкий підлящик <laughs> клюнув. Спокусився на таку прикормку. Гачки гострі. Не можна дістати. Опариш вже вийшов, а гачок, гачок застряг капітально. О, ось така риба клює. Також, колеги, хотів запитати у вас поради, або щоб ви написали в коментарях, чи хотілося б вам отримувати контент на нашому каналі, щоб він був не дуже довгим, десь хвилин десять-п'ятнадцять максимум. Бо дивлячись на перегляди, які є, то в принципі після двадцяти хвилин стає нецікаво, бо все одноманітне, кинув, зловив рибу, а за десять-п'ятнадцять хвилин можна розповісти, в принципі, що ми робимо, як знаходимо рибу, як її ловимо, і не треба півтора годинних таких фільмів, я би так сказав. От, тому цікава ваша думка, чи підтримуєте ви довгі такі серії фідерної риболовлі, чи коротенькі на десять-п'ятнадцять хвилин. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо дуже цікава ваша думка з цього приводу. Від цього буде подалі відбуватися сесії, і буду вам показувати ловлю на фідер або довгими серіями, або коротенькими, такими як сьогодні. Я думаю, що ще одну-дві рибки я підловлю і, в принципі, можу збиратися, бо а, свою норму я сьогодні вже е, отримав, яку мені потрібно.
Так, ну що, колеги, ось і завершилась моя риболовля. Покидаю своє робоче місце і направляюся вже додому. Не буду сьогодні ловити, бо, скажу відверто, комарі просто задовбують. Нема сили з ними боротися, навіть спрей не допомагає. Тому, що хотів сказати, що свою норму я зловив. Навіть в кінці попалася така чималенька знову плітка, як на початку риболовлі. І це приємно. Не хочеться покидати своє місце ловлі, бо нормально розкормився і риба непогано стала на точку. Але що робити? День не вічний і вже за півгодини буде темрява. Зранку поїду, спробую половити. І ще раз хочу повторити, що якщо заходить вам формат коротких відео, напишіть свій коментар та прошу підтримати збір, донат, конкурс, я би так сказав. На цьому все, друзі. З вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!